Всім привіт, всіх радий вітати в новому відео. Сьогодні ми розберемо, що таке фандінг, як його взагалі відпрацьовувати, з чим його їдять, ну і саме головне, як на цьому можна заробити. Не будемо довго затягувати з початком, лише закличу вас підписатися на мій телеграм-канал, в якому кожного дня я в онлайн режимі публікую ситуації, за якими я спостерігаю, також публікую їх відпрацювання, думки з приводу ринку і багато корисних штук, які можуть допомогти вам у торгівлі. Пропоную вам одразу закинути лайк авансом, ну і переходимо до самого відео. Давайте спочатку розберемося, що таке взагалі фандінг, тобто ставка фінансування. Як я це бачу? Коли монета добре виросла, дала плюс тридцять, плюс п'ятдесят, плюс сімдесят відсотків за двадцять чотири години останні, то, в общем, монета на пампі, монета на об'ємах, і всі її торгують, і, звичайно, багато заходить шортістів. І коли кількість шортістів переважає кількість лонгістів, то включає, Binance врубає ставку фінансування для того, щоб шортісти не жили так хорошо. І коли ця ставка мінус два відсотки, наприклад, то, ну, це досить так вагомо для шортістів, так як в них від всієї позиції знімає мінус два відсотки. Тобто, якщо трейдер зайшов в шорт на десять тисяч доларів, то з нього просто так зніме два відсотки, тобто двісті баксів. Зроблено це для того, щоб, ну, не було такого просто тиску в шорт, і щоб для людей було не так привабливо заходити в шорт, тому що ставка фінансування мінус два відсотки і, ну, блін, двісті баксів просто за те, що ти в позиції, ну, таке собі. Зазвичай фандінг на Binance і на остальних біржах три рази в день в одинадцять часов ранку, в сім часов вечора по Києву і в три часа ночі. Але якщо монета дуже активна, якщо на ній дуже багато трейдерів і дуже багато шортістів, то Binance легко може зробити фандінг кожні чотири часа, кожні три часа. Він коли захоче, тоді й зробить. Тому завжди цю тему треба провіряти і слідкувати за цим. Далі я розкажу взагалі, де її провіряти і де дивитись. Ну і давайте перейдемо до прикладів. Почнемо ми з хороших, більш-менш нормальних, адекватних. І моментів дуже багато у відпрацюванні фандінгу, і в принципі ти майже ніколи не знаєш до кінця, як він себе точно поведе. Але є якісь закономірності, за якими ви будете спостерігати і ви будете бачити. Тобто перше, це потрібно дивитися взагалі, як монета ходить, як вона відпрацювала раніше фандінг, загальну картину, де монета знаходиться. Зараз поговоримо про це трохи детальніше. Перша ситуація була по монеті Rare. Увага на ось цей стакан. Це фьючерсний стакан монети Rare. Вона хорошо так росла, виросла за день, я не пам'ятаю наскільки, але вона була in-play, активна і дала там багато відсотків, я вже не пам'ятаю скільки.
Е, дивіться, яка взагалі суть? Е, якщо фандінг мінус два відсотки. Перший варіант його відпрацювання – це поставити отложку за спред. Тобто, якщо у нас буде рух в шорт, дивіться, мінус два відсотки – це значить буде шорт. Е, якщо просто два відсотки, то рух в лонг. Ну, зазвичай це шорт. Дуже мало лонгових, можливо, потрібно почекати просто бичку. Яка в нас задача? За одну секунду, за дві секунди до нуль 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 нуль, трьох годин там чи семи годин вечора, неважливо, просто за дві секунди ми повинні максимально близько до спреда поставити свою отложку в шорт. І давайте глянемо, як це виглядає. Ось залишається декілька секунд, тут починає ціну колбасити, тут також треба бути акуратним, тому що ну, завжди перед фандінгом колбасить. Ось, зараз нуль нуль нуль, на жаль, я не можу згорнути чомусь, але зараз рівно по нулям, і стакани завмирають на одну секунду. І зараз дивимось рух. Вот, це фандінг. Різкий простріл в шорт. Ціна пішла. Тобто ви бачили, мене забрало після фандінгу. Якщо мене забере до фандінгу, то я заплатю цих два відсотки. Для того і ми ставимо цю отложку, для того, щоб не платити фандінг два відсотки. Тобто бачимо, що мене протащило трохи, бо я ставив десь тут. Десь в цій зоні я ставив отложку, мене трохи протащило, але в принципі ціна пішла, мабуть, більше, ніж на два відсотки. І я забрав якийсь свій процентик зверху. Вот, да, процентик якраз зафіксував. Бачимо, що ціна тут іде далі в шорт. Це також можна оприділити і можна це розуміти. Перше, як я це розумію, якщо монета росла, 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 і ми бачимо, наприклад, ось такий, ось таку наклонку, як в мене намальовано. Такий був лонговий тренд. Якщо є, наприклад, така наклонка, і ми розуміємо, що знизу якась ліквідність, чи тут, можливо, якийсь ще рівень такий, то, в принципі, це можна все складати до кучі і розуміти, що да, буде рух набагато більший, ніж два відсотки. Далі буде ще кращий приклад по цьому, ми його подивимося. Там наглядно видно. Наступна ситуація – це монета ес ті ем ікс. Це дуже давня ситуація, я її відпрацьовував, мабуть, рік тому. Дуже класне відпрацювання, я ще в житті такого не бачив. Це найідеальніше відпрацювання фандінгу. Я швидко включаю стакани, увага на ось цей правий. Давайте я пересуну себе. Увага на правий стакан. Ось ми бачимо зверху по нулям. Стакан на секунду завмирає. Я виставляю свою отложку.
Десь на нуль. Чим ближче до спреда ви її поставите, тим краще. Я виставив тут десь на скільки? На нуль шість від спреда. Ну, так як фандінг був два відсотки, то може бути, типу, один і шість забрати, і то хорошо. Там, чи процентик забрати, без різниці. Це халявні гроші, можна сказати, якщо розумієте, як це відпрацьовувати. Давайте глянемо ще раз. Ідеально. Просто мене ідеально забрало, без е- сквіза, без нічого, не протащило. Забрало після нулів. Після нулів, тобто, ну, я не заплатив фандінг, все чітко вийшло. Дивіться, затуп. І просто ідеально відкрило, один і шість малює, один і чотири, один і шість. Все, зафіксував. Отлично. Наступна ситуація по монеті токен, також дуже е, класний приклад. Я потім покажу загальну картину, як це виглядало, але монета росла. Монета, ну так, ви бачите, слабо, ніякого ні відкату, ні проторгування, просто вона собі росте в лонг. І я розумію, що ми тут якраз тремось коло рівня цього одинокого. І я розумію, що далі ми точно не підемо. Після фандінгу монети можуть вилітати. Дуже часто. Секунду. Дуже часто, коли монета in play, коли багато учасників, стоп-лосів, всі ці діла, дуже часто після фандінга монета дає палку, памп, дуже хорошо росте, пробиває свої рівні. Також про це слід пам'ятати і брати до уваги, коли ви торгуєте, ви повинні пам'ятати про фандінг, тому що воно може, в принципі, як і в шорт піти, так і хорошо піти в лонги. Наприклад, ви набирали зарані в пробій, а тут фандінг, і ви не розумієте, чому так взагалі трапилось, що ціна пішла на мінус п'ять відсотків. Я завжди намагаюсь перед фандінгом вийти і після фандінга теж не торгувати десь хвилин п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Але знову ж таки, якщо ситуація заряджена на пробій, і я бачу, що ціна йде вгору, то чому б ні? Це наоборот хороший аргумент для того, щоб заходити після фандінгу. І так, монета токен, як я вже сказав, я розумію, що ціна тут далі взагалі ніяк не піде, тому що ніякого ні проторгування, нічого. Я розумію, що тут сто процентів шорт і прям такий колосальний шорт буде. І приймаю рішення зайти до фандінгу, тобто до нулів, тобто заплатити цих мінус два відсотки і, і просто тягнути далі. Зараз п'ятдесят дев'ять секунд, я зайшов зарані і дивимось далі. Ось сам перерахунок, перерасчет. І ціна йде на два своїх відсотки, як і повинна. Але я ж тут стою далі, очікую подальшого вкату, подальшого сліва.
В стакані щось підставляють, трохи сумніваюсь. Але, в принципі, в шорт теж давлять. Трохи стакан підлагує. Вот, починають давити в шорт хорошо, такі простріли. І давайте, давайте трохи перемотаю, щоб не дуже довго дивитись. Просто, просто давили в шорт, навіть не, не відкатували нічого, бачимо, плотняк ось один мільйон підкидують, теж в шорт давлять. Я тут орієнтувався взагалі, як я вже сказав, я розумів, що тут буде хороший такий слів. Але я забрав своїх чотири відсотки, вийшов з ситуації, тому що для мене дуже важко сидіти в позиції, плюс теж фандінг. Фандінг така штука, що воно може і вкатити, потім і вирости, тому я швиденько забрав, ушов. Десь тут я зараз вже зафіксуюсь. І ось так ця ситуація виглядає в щоденнику. Я закрив своїх чотири відсотки, навіть три сорок вісім. До речі, тут можемо побачити таку більш-менш загальну картину. Монета виросла, просто одинокий такий простріл, якесь скудне піджаття, якесь таке. Я вже по досвіду розумів, що не буде тут ніякого лонга, а можна, а можна отак чотирнадцять відсотків відтягнути, але я не можу сидіти в позиціях, як я вже сказав. Е, і так, давайте подивимося взагалі, де знаходити цей фандінг, де його дивитись і моніторити. А дивитись його потрібно на офіційній сторінці Binance. Ви просто пишете в Гуглі ставка фінансування Binance, все, і вам показує всі монети, по якій буде фандінг. Я тут сортую по топам роста, можна так сказати. Тобто перший це у нас ріф нуль нуль двадцять два. Ну, зараз особо нічого не росте, особо ринок не активний, тому сильних фандінгів немає. Ось також пише час до наступного фінансування, до наступного фандінгу. Можна орієнтуватись. Але є набагато прикольніший і зручніший метод, щоб це кожного разу не моніторити, не дивитись, не заходити. Це бот в телеграм-каналі. Ви просто сидите, бачите, що вам прийшло сповіщення про те, що фандінг зараз буде через десять хвилин. Ось, наприклад, дар мінус один і сім відсотка. Ви розумієте, о, можна піти відпрацювати. Звичайно, посилання на цей бот я залишу в себе в телеграм-каналі, всіх буду ждати там. Ну і ще багато цікавих корисних штук, які можуть допомогти вам в торгівлі, також ви знайдете в мене в телеграм-каналі. Ну і давайте ще розберемо ситуацію по монеті дар, яку ви тільки що бачили на скріні. Це сама ужасна і отвратительна <laughs> ситуація, яка може бути. Але таке теж буває. Просто монета така противна, що я її дуже зря торгував. Ну давайте розберемо. Ось, стакани завмирають. нуль нуль нуль. Я виставився там не дуже хорошо, але <laughs> не дуже хорошо я виставився там скільки нуль п'ять від спреда, да?
А, нуль три, нуль чотири. В принципі, не так уж і погано. Але чим ближче, тим краще. Но теж не ставте дуже близько, щоб вас не забрало до фандінга. Так що на нуль п'ять, оце на нуль чотири це нормально. Краще забрати процентик спокійно і не паритись. Давайте дивимося. Перерасчет. І мене тупо відкриває в лой. Просто-напросто відкриває в лой. Ну і закрився в мінус. Мінус нуль п'ять чи нуль сім. Зараз подивимось скрін. Знову ж таки, потрібно звертати увагу, яка це монета, чи вона пробиває хорошо взагалі, який в неї характер, як вона ходить. Тому що от, ну, я знаю, що дар це противна монета максимально. Но я чомусь вирішив пихнутися в фандінг, тому що хотів записати відео, по-перше, по-друге, я щось завжди пихаюсь в фандінг на маленький об'єм, і він відпрацьовує, а тут думаю, пихнусь я такий, на нормальний. І мене відкрило в лой. <laughs> Ну нічого, таке буває. Давайте глянемо, як це в щоденнику виглядало. В принципі, так як було і сказано, так і виглядає. Просто відкрило в самий-самий лой. Неприємно, але нічого страшного. Мінус нуль шістдесят два я віддав на цьому. Ну і я вам дуже дякую за перегляд. Якщо вам було щось незрозуміло, то ви можете перейти в мій телеграм-канал. Там взагалі більше відпрацювань, більше якихось цікавих моментів. І, ну, кожного дня в онлайн режимі вони происходять. Тобто я можу сказати, що фандінг зараз буде, чи якусь другу ситуацію цікаву. Також ви можете перейти в наш скальперський чат, доєднатися до нього і запитати взагалі, що вам не зрозуміло, що ви хотіли б дізнатись більше. Також написати, звичайно, в коментарях, чого вам не вистачило в цьому відео, яку інформацію, яку інформацію я не додав. Буду вам вдячний за ваш фідбек, лайк, підписку на канал. Ну і дякую, що ви додивились це відео до кінця. Всім бажаю зеленки, прибутків, профітів, всього найкращого. До зустрічі!